Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Яке число треба підставити замість а, щоб коренем рівняння 10х додати а дорівнює 375 було число 25? Число 25 – це корінь, тому підставимо його замість змінної х. І варіанти відповіді у нас 10, 35, 125, 75. Підставимо значення кореня 25 замість змінної х. І розв'яжемо рівняння відносно а. Буде 10 помножити на 25, додати а дорівнює 375. 25 помножити на 10 – це буде 250. І тепер нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 375 віднімаємо 250. Отримаємо 125. Записуємо відповідь 125. Номер 10. Вибираємо варіант правильної відповіді 125. А от тепер уже номер 10 і з домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 5» виконано.